Всім привіт! Вітаю, друзі! Вітаю вас на каналі про орхідеї та про красу в садочку. Це Україна, місто Кривий Ріг. Мене звати Валентина. Запрошую вас на свій канал. Сьогодні ми будемо розпаковувати дві посилочки з орхідейками, також посилочку з Temu з садовими прикрасами. Ну і будемо дивитись багато іншого. Переходимо з вами до розпаковки. Хочу відкрити спочатку коробочку з орхідейками. Приїхало до мене дві орхідеї, два підлітка. І це посилочка від Ані Кривонос. Я продублювала сорт Тайсука Анна і взяла одну орхідейку, зараз вам її покажу, в розмірі три. Я також колекціоную не тільки метелики, а і в мене деякі сорти є звичайних орхідейок. Також Аня поклала мені ось такий подаруночок. От, першу орхідейку відкриємо в розмірі три.
Ось така вона величенька, порівняно з тією маленькою, з тим кульочком, який прийшов. Ця така гігантська. Ось ця красотка. Я взяла її за того, що в неї така яскрава губа, гарненька. Дуже вона мені сподобалась. Киця, киця моя <laughs> зацікавилась ось цими паличками гнучкими і прийшла до мене допомагати. Ось така красотка в мене. Мона, британочка. Ну і давайте відкриємо з вами малючка. Цей малючок невеликий. Як я вже казала, це Тайсука Анна, метелик. Вирішила собі продублювати. Тому що в мене є, але дуже вона мені подобається, і я її пересадила, переживаю, щоб з неї було все добре. Ось такий не фласочний, а такий гарнесенький малючок. Так, ну і перейдемо з вами до посилочки з Тему. Хто каже тему, хто каже тему. А от, замовила я тут всілякі садові прикраси на свій, на свою клумбу. Зручності, підставочки. Ну, подивимося зараз, що до мене приїхало. Прутики там були в мене в замовленні. Ось такі коробочки. Це вже я не перший раз замовляю. От, і, ну, іноді треба уважно, коли замовляєш, уважно дивитись розміри, тому що іноді на сайті дивишся, воно таке, наче велике, але треба дуже-дуже уважно вибирати розмір і дивитись. Це я замовила собі такі м- метелики, які мають липку основу для комах. Вони розраховані для горщиків, для, ну, квіткових горщиків, щоб не чіпляти а, оці спіральні такі ленти, на які сідають комахи. От я замовила такі метелики. Тут знімається ця біленька бумажечка, і там липка основа буде, і, і повинні туди сідати комахи. Ну, можливо, на, на орхідейках і тріпси є, і всякі різні комашки, тому це такий а, уловлювач буде. Так, замовила я а, такі мішочки на виноград, тому що зараз уже виноград а, уже солодкий, вистиг уже як треба. Ну, не всі сорти, звичайно, а і його дуже полюбляють оски. Тому я взяла, були капронові там, але я взяла, знаєте, з такого матеріалу, як по типу агроволокно, таке тоненьке. От, щоб, ну, не знаю, мені здалося, що так буде краще. Також <laughs> замовила такий фонтанчик на сонячних батарейках а в свій маленький пруд. Ну, думаю, хай, хай там буде. <laughs> От, хай там водичка дзюрчить і нехай буде такий фонтанчик. Тим паче зараз там знижки, тому я вирішила замовити. Також у мене до садочку ще ось такі дві однакові коробочки приїхали. І в цих коробочках ось такі феєчки, які тримають в руці ліхтарики. Теж ліхтарик на сонячній батареї. Вони теж не дуже височенькі, там вони десь, якщо я не помиляюсь, до, до метра, дев'яносто з чимось сантиметрів. От. І я замовила дві штучки. Ось так вона скручується. І буде в садочку така цікава прикраса. Як мій чоловік каже, чим би дитя не тішилося. <laughs> Ну, але ж все рівно хочеться щось цікавого, гарненького. Якась вертикаль потрібна теж в садочку, щоб там, де рози, троянди, там, де інші квіточки, крім арок, теж якісь такі цікаві повинні бути прикраси. Також це в мене приїхала, ага, це в мене поливалочка така на тринозі я замовила. Підключається до неї шланг, і вона на триста шістдесят градусів крутиться і поливає. Піднімається теж така, як телескопічна трубка. Можна зробити вище, можна зробити нижче.
Ось такі гостренькі надягаються, щоб в землю встромляти, і накручується сама така, сам розпилювач. Ось так. Ну, потім вам буду показувати, як воно все працює. Так, киця моя. Ми вже впорались, це вже вам показувати не буду. Це такі тримачі, теж їх треба з'єднувати там. Вони, ну, височенькі, я вам не покажу, але вони пластикові, але міцненькі такі, і теж буде як підпорка в саду з овочами. Там, де овочі, можна огірки на них підв'язувати, сітку натягувати. Ну, в общем. Нещодавно пересаджувала свої орхідейки в закриту систему. Пересадки не показувала, тому що так, з насторогою відкриту систему, закриту систему я вже розповідала, що останнім часом щось не дуже так виходило і підгнивало коріння, але в цей раз, ну, мабуть, вже пройшло десь тижні більше двох, і все добре. Вчора поливала вже другий раз, поклала ось кокосове волокно на низ, робила більш такі повітряні посадочки. І ось орхідейки сприйняли начебто гарно. Поклала і мох, і кора пінія у мене. Ось, дивіться, тут от начебто все так непогано. На низ кокосове волокно, потім збоку як фітільок мох і кора. Поступово пересаджую всі в таку систему. Так, тут у мене немає, ще наверх люблю класти, у Надюші Гавриляк це бачила і теж собі подобається. Тут не хватило, сьогодні докупила кокосове волокно і буду класти наверх, тому що коли заливаєш водичку, потім зливаєш, не випадає кора. Тут навіть листочок пішов, довго вона в мене сиділа. Це Джанет Брендон. Купувала, я її такою купувала квітучу і ну, такі, знаєте, листочки були. Вона прийшла така трошки кволенька, але квітуча по сорту, і я виростила вона в мене оцей листочок, і он пішов після пересадки новенький.
Тут у мене продовжує квітувати бігліп Young Go Sakura. Така величенька вудочка. От, але теж сидять в закритій системі. І тут такі великі а, їм кашпо. Це, мабуть, на два літра. Коріння багато, тому я їм дала великі кашпо. І в мене тут кам'яна троянда сидить. Ще там метелик без назви. Ну, потім будуть, як будуть квіточки, квітоноси, буду показувати. Також продовжує квітування мій дикий кот. Котик звичайний. Теж пересадила його в великий горщик. Ось такий. Уже він навіть квітував, але з ним все добре. Далі продовжує. Дав он і розгалудження. Скульптор теж звичайний в мене ось красунчик з яскравою губкою такою. І медуза теж ось ну, квіточки ще не скидає. Не видно, щоб він там прям дорощував якісь іще бутони, але ось на шість-сім квіточок він красунчик заквіт. Ось так. Каріна моя вигорає. Ось така вона розкриває свої бутони, які в неї були, і дорощує гілочку. Ось тут вона такий маленький у неї, а тут трошки більший. Тут поскидала були. От, фонда вигоріла. Поставила я оці метелики, які комах а, ловлять, ловушечки такі в горщики на, ну, хорошо було б в кожний горщик, але на одне підвіконня або на поличку я ставлю один такий метелик. Побачимо. Це мій Манхеттен метелик, бачите, який давав відгалудження, теж ось ростить бутони. А діток, яких я мазала, ну, тут вроді би Вроді квітонос, а вроді би і щось так роздвоюється. Схоже на дітку, але, мабуть, навряд чи. Урсула, ось я пообломувала тут, обламала, тому що квітоноси пішли, дітки в неї не получилися. А Бебі Динаміт, ось теж я не поняла тут, що ще буде, не зрозуміла. Тут от, що в нас, наче дітки, але потім дивишся, там росте, росте квітоносик. Ну, подивимось. Подивимось, що буде. Малишат своїх полила. Тут ось теж в мене з точки росту дикий кот, метелик дав. А він квітував, я його купувала, з точки росту він був. І також потім він дав знову з точки росту квітоносик і ось дує бутони. Теж поставила отакий метелик, липучку. Всі коріння в активному рості. От, всі вони такі, начебто, <laughs> непогано розвиваються. А, до речі, з лампами, мені кажеться, краще почали рости з новими лампами. Так, тут у нас отьок, це мій скульптор. От. Ще не всі пересаджені в закриту систему. Такі горщики вони теж полюбляють подвійні. А тут ось у мене половина подвійних, а половина закритої системи горщики. І ось хотіла показати вам ароматну новинку, яка відкрилась у мене. Показала один цвіточок. Діточка один і сім, яку я купувала в березні місяці двадцять четвертого року. Ось другий квітоносик, але він, мабуть, не знаю, буде щось так дуже повільно росте. І тут такий манесенький квіточка дала і ось заквітувала. Дуже він ароматний, корінців у нього багато, теж полила. От, і посадка кора мох, тоненькі корінчики, але це квіточка, ну, я взагалі не фанат таких манесеньких, в мене немає парфюмерної фабрики, а от в мене Ліодоро є звичайний Ліодоро метелик. Це теж дуже ароматно, пахне якось так, як е, дуже схоже на Ліодоро. Але я точно його не купляла, тому що, дивіться, бірочка у мене, квіточка Шин'ян Golden Beauty, Сого Якідан.
Є на, гон, на Golden Apollon. Да? Ну і повинна бути явно ж не така квіточка, тому що, якщо чесно, коли я отримала, я теж подивилась так на листочки, мене взяв сумнів, але я якось не придала цьому значення. Скажіть, будь ласка, хто брав таку серію? Чи у вас теж, можливо, такий пересорт? Чи це тільки в мене таке? З цією квіточкою я купувала, купувала ось цю, ось цю. Вони якраз йшли тоді по дві бірочки в них було, одна від садівника, а одна від постачальника. От. Enmio Gentleman, A N. Ну, в общем, ось така. Теж вона непогано тут наростила коріння. Взагалі такі малявочки, малявочки вони прийшли. О, довго в мене сиділи. І ось прям фласенятка. І ось зараз такі вони, і одна заквітла. Ну, це схоже на джентльмена. І, ну, це не чистий джентльмен, а якийсь, мабуть, буде трошки друга квіточка. Тому що у мене ось із старих джентльменів від Sony теж. Ну, тут, що тут скажеш? Вони схожі листочками, бачите? Була у мене, скинула всі коріння. Теж прийшла манюсіньке фласенятко. От, а зараз це ще раніше прийшла. Це ще раніше. Так. Цю покажу вам. Це в мене Мейдер Принц, який був зовсім без коріння. Я зняла з квітконоса. Він висох, а дитинку я зняла без корінчиків. Колись вам уже показувала, хочу зараз показати. Ой, ой, ой. Воно, дивіться, бачите? Корінь, корінь. Вон такий. Посадила в мох. Під шийку поклала велику кору, і вона надавала, орхідеєчка надавала корінчиків. Бачите, буває і таке. Так що, якщо у вас пропадає квітконос, засихає, а там є дітки, сміливо знімайте, саджайте в мох, і буде вам щастя. Так, тут листочки щось мені не подобаються. Якісь такі світленькі. Мабуть, треба якимось корінь хороший пролить. Якимись вітамінками. Добре, вам це теж у мене Манюсінька була та. А, так, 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 це в нас хто? Ага, це Good Idea. Дітка сиділа, не розвивалась, я її забрала від мамки, і ось вона окремо нарощує коріння. Ну, такі в мене новини. Всього потрошку вам розказала, показала. Буду прощатись. А ось дітка а, виросла з пеньочка. У мене а, айскрім. Так, ось вже я її теж окремо посадила, і вона така велика. Так, це Каріну я теж пересадила. Не знаю, метелик, але подивимось. Подивимось, що буде. Ну, напишіть, в кого такі квіточки є, може вже квітла, а може ви теж отримали пересорт, так як і я. На все добре, гарного, мирного дня і до побачення.